Доброго вечора, ми з України. Зараз я вам покажу, як зробити у себе вдома отаке чудо. Поїхали. Отака наглянцьована стінка. І зараз приступаю до нанесення декоративного віска, воска супервоск торгової марки Feidal. Я в нього додав цілу кучу отакого чорного пігмента, розвів до стану фарби і зараз, вон, дивіться, яке страхіття. В два-три шари його закатаю. Валік з середнім ворсом. Закатуємо буцімто звичайне фарбування. Тут головне прибирати полоси від валіка, коли і поглибше туди в оті всі пори, щоб були забитими. Тобто декілька разів проходимо на одному місці. Головне, щоб позабивати пори, хоча б на першому шарі. Потім можна буде просто його вже по верхушкам скривати. Тому що якщо пори будуть не забиті, воно буде виглядати буцімто, ну, таке п'ятнисте. Ну, отак катаємо, пробігаємо, щоб не було слідів від валіка. Отакий должен бути ефект. Отакий страшний вигляд має пофарбована поверхня. Там не фарбовано, тут повоскована. І тепер відразу ж воно вже не береться. І відразу проходжу другим шаром, вже так, так би мовити, по верхушкам, для того, щоб скрити оці всі стики від валіка попереднього. Вже на нього не давлю, мені вже не потрібно забивати пори. Вони в мене першим шаром добре закатані. Так що, так би мовити, по сирому катаю. І так, ці два шари вже висохли, пройшло більше двадцяти годин. Тепер наступний етап, я беру велюровий валік і зараз буду проходити ним. Робити потрібно швидко. Тут вже виходить, що воно по самим верхушкам пробігає, і чим більша площина, ну, більше вже валік, то воно перекриває оті всі предыдущі такі. Ну, ну, тут є місця, видно, що значить нахльости. Так, нанесли і далі легенько тепер уже без натиску пробігаю по верхушкам. Я чомусь не продумав, у мене в ванночку не лазить валік, так що я взяв щітку і просто-напросто рівномірно його покриваю. Так.
Тут по стеклу пробіглись. Це все теж з натиском роблю. І ослаб, ослаб, ослаблюю натиск, легенько пробігаюсь по верхушкам, щоб збити, щоб, ну, щоб все, що лишнє, щоб на валік впіталось. Тут потрібно працювати так, щоб оці переходи від валіка візуально не було видно. Лампи в мене дуже потужні, так що я думаю, що навряд чи тут буде краще освітлення, ніж у мене зараз. Так що, щоб візуально не було видно оцих переходів, отак потрібно працювати. Ну, зараз я пробіжусь і покажу, що вийшло. Годинка десь пройшла. Беремо полірувальну машину на середніх обертах, для того, щоб віск не підпалити. Отакою насадкою з овчини поліруємо. Видно, що ця поверхня стала більш дзеркальною. Ну, поліровка дає для того, щоб потрібна для того, щоб надати додаткового блиску, прибрати якісь, може, переходи від валіка і зробити поверхню гладенькою і дзеркальною. Покажу результат в кінці готовий. І ось готовий результат. Видно, що там всередині буцімто щось є. Тобто дзеркальна поверхня. Так що всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення.